Ну що ж, дійсно, сьогодні огляд будемо розпочинати передусім з Курахового. Відтак з'явилося повідомлення про окупацію міста. Ну, щоправда, якщо ми говоримо загалом, відколи почали з'являтися схожі повідомлення, то це вже десь близько тижня. Щоправда, тоді це повідомляли пропагандистські ЗМІ, так звані російські воєнкори. Здається, 5-6 січня говорили про те, що Курахове окуповано. Натомість тільки ось в ніч на суботу аналітичний портал Deep State і оновив свою мапу боєзіткнень і повідомив про те, що російська армія все ж таки змогла захопити це місто. Ворог окупував Курахове, просунувся біля Андріївки, Солоного та Новосілки, йдеться в повідомленні. Щоправда, якщо взяти інформацію, наприклад, зведення Генерального штабу ще вечірнє від 10 січня, то там згадують про спроби російської армії прорвати оборону до Покровського напрямку і, зокрема, неподалік Курахового. Ну, вочевидь, дискутувати захопили, не захопили – це лише питання часу офіційного підтвердження від Збройних сил України. Ну, загалом бої за Курахове, що десь приблизно за 30 кілометрів від Покровська, вони розпочалися ще в жовтні 2024 року. І після втрати Вугледара особливо активно противник почав там рухатися. Почали вони робити лише такі спроби заходити на околиці міста. Вони намагалися приблизно 2 місяці для того, щоб підібратися до самого населеного пункту. Відтоді вони просунулися з обох флангів Курахового і потрохи все-таки продавлювали оборону самого населеного пункту. Ну і наприкінці грудня, знову ж таки, згаданий нами Deep State, там говорили про те, що російська армія увійшла до західних околиць, велися досить такі запеклі бої, в промзоні це відбувалося, в районі Трубного заводу та Курахівської ТЕЦ. Ось фактично, чи не останні такі великі боєзіткнення були саме там, за саме місто Курахове. Як розповіли деякі експерти в коментарі колегам з Deutsche Welle, Курахове, яке розташовано, нагадаю, на трасі Запоріжжя-Донецьк, більше вже не має важливого значення для логістики українських військ. І ми теж згадували, що свого часу воно було надважливим населеним пунктом задля забезпечення Збройних сил України, зокрема під час боїв за Мар'їнку, згаданий Вугледар, так само можемо згадати і дещо раніше Красногорівку. Нині ця траса більш важлива вже для росіян з точки зору просування безпосередньо на захід. Бачимо, що намагаються вони вирівнювати лінію фронту. Ну і, вочевидь, далі буде Покровськ. Ну і, зокрема, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вказує, що Курахове – це саме ключ до курахівського виступу, і без контролю над ним росіяни просто таки не могли вести повноцінних, повнокровних наступальних дій на Покровськ. Тому вороги займаються зараз створенням умов для генеральної битви 2025 року, каже Коваленко, за Покровськ, яка відбудеться вже після інавгурації Трампа. Ну, ось так оцінює ситуацію пан Коваленко. До речі, буквально теж напередодні Владислав Селезньов, я нагадаю, що це Військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України, оцінював ситуацію на цьому напрямку, казав, що ілюзій в жодному випадку не має бути. Ми не маємо контролю навіть над західним передмістям цього населеного пункту, себто йдеться про Курахове. Він каже, що російські війська намагаються там робити маневрову оборону і зберігати свої сили і засоби. Ще додав, що ситуацію ускладнювало застосування росіянами керованих авіаційних бомб, проти яких, на жаль, Україна досі не знайшла ефективної протидії. Щоправда, тут варто зауважити, що один з ефективних способів – це просто таке знищення, ну, превентивне убезпечення від них, знищення тих складів, на яких зберігається. До речі, ми сьогодні ще окремо обов'язково згадаємо про ті вибухи на території Російської Федерації, які були вже цьогоріч, і складається враження, що вони відбуваються чи не щодня, а радше сказати, чи не щоночі, і набагато частіше, ймовірно, ніж минулого року. Отже, про це теж обов'язково будемо говорити. Ще Владислав Селезньов каже, що ворог починає перекидати частину сили засобів з цієї ділянки фронту на Мирноградський напрямок. Адже ворог, Мирноград у нас ось неподалік Курахового, адже ворог намагається сформувати такі собі лещата навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. Далі дорога для ворога – це пріоритет, ну, ось саме, вочевидь, на сам Покровськ. А рештки російських сил та засобів будуть далі тиснути на наших оборонців, які знаходяться вже західніше від Курахового, каже Владислав Селезньов. Ну і ще про Покровськ. Бої за Покровськ, вочевидь, вони вже можуть відбутися найближчим часом. Чи намагатиметься російські окупаційні війська безпосередньо в лоб штурмувати Покровськ? Це теж ми дізнаємося згодом, але це залежатиме від того, чи дадуть Збройні сили України рух російських окупаційних військ саме по флангах. Схожа ситуація була, ну, не ідентична, але певною мірою, знову ж таки, і біля багатьох населених пунктів. Тобто росіяни, розуміючи, що зачепитися за міські бої для них – це втрата часу, втрата багатьох своїх ресурсів, ну, з якими вони не рахуються, але все одно вони розуміють, що вони втрачатимуть. Згадаємо Бахмут, згадаємо той такий Вугледар, згадаємо ту ж таку Авдіївку. Тобто, коли вони заходять в місто, то для них це надзвичайно може бути нехорошою ситуацією, але тут варто наголосити, що міські бої, і як відзначають наші військові і ветерани російсько-української війни, військові експерти, це одні з найкривавіших боїв, одні з найжорсткіших боїв і найскладніших. Тому це жодним чином не йдеться про те, що нашим оборонцям якось там, ну, навіть язик не повертається сказати легко, надзвичайно складно, але саме такі міські бої, як показала, на жаль, практика цієї війни, вони можуть затримувати ворога в тому чи іншому населеному пункті просто таки на місяці. Отже, <clears throat> Про Покровськ. До околиць міста залишаються лічені кілометри, буквально пара кілометрів до найближчої точки. В принципі, безпекова ситуація погіршується чи не щодня. Інтенсивні обстріли. Це, до речі, згадував Сергій Добряк, це голова Покровської міської військової адміністрації. І він говорив, що росіяни використовують абсолютно всю номенклатуру озброєння, себто FPV-дрони, артилерія, міномети, каби, без розбіру. Все, що мають, тим і працюють. Ситуація непростою залишається і в Торецьку, що на Донеччині росіяни повністю захопили шахту «Центральна», яка є найвищою точкою міста. Про це повідомив у себе в Telegram український військовий журналіст Богдан Мирошников. Каже, що тепер ворог може безперешкодно та точно працювати артилерією по тим залишкам міста, які ще перебувають під контролем Збройних сил України, бо рівень коригування суттєво підвищився через фактор якраз таки панівної висоти. Нині починаються бої за шахту Торецька. Також ворог просунувся майже впритул до обох великих териконів, які розташовані на в'їзді в саме місто. І ситуація в місті далі погіршується. Це резюмує Мирошников, додає, що ворог все-таки стер все практично місто кабами та артою. Ну, знову ж таки, бачимо, що коли заходить противник у міста і не може просунутися, просто знищує все на своєму шляху. В Генеральному штабі у своєму вечірньому зверненні, до речі, повідомляли, що на торецькому напрямку росіяни 5 разів атакували позиції сил оборони. Основні зусилля окупанти сконцентрували саме поблизу населених пунктів біля Торецька. Ну, ще кілька думок щодо торецької агломерації. Ось згаданий нами сьогодні Коваленко говорив про те, що у торецькій агломерації росіяни зараз намагаються прорватися далі в житлову забудову, використовують для прориву абсолютно всі основні ресурси. На жаль, це, каже він, не оптимістичний прогноз для України. І, за його словами, росіяни мають можливість закрити питання з Торецьком вже у першому кварталі 2025 року, після чого відкриється новий напрямок на фронті. Загалом Торецьк став для російських окупантів досить серйозною перепоною, оскільки він має багато перешкод не лише штучного, але й природного характеру, резюмує Коваленко. Ну що ж, поговоримо і про інші напрямки, які залишаються теж надзвичайно важливими. Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янський навіть можна сказати. Ось українські десантники взяли в полон італійця, який воював на боці російських окупаційних військ. Про це повідомили в десантно-штурмових військах. Зазначається, що 51-річного уродженця Неаполя Джанні Ченні схопили в районі міста Куп'янськ Харківської області. Виконуючи бойове завдання, наші захисники ось такого Майстра піци захопили у полон. Так само про Куп'янськ зараз згадаємо. Куп'янськ теж в досить такій складній ситуації. Ворог буквально за кілька кілометрів, десь приблизно за 2-3 кілометри від самого міста, намагається вийти на правий берег Осколу. І про це говорив начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Так само згадаємо про ще один надважливий напрямок. Йдеться, безумовно, про операцію вже на території Російської Федерації, але операцію українську. Це, звичайно, що про Курськ поговоримо. Президент Зеленський переконаний, що контрнаступальна операція Сил оборони України в Курській області є однією з найбільших перемог України від початку повномасштабної війни. Про це, до речі, він згадував і під час засідання контактної групи з питань оборони України, звичне для нас так формулювання формат «Рамштайн». Ось що каже президент. Для прикладу, Курська операція – це одна з наших перемог, думаю, одна з найбільших перемог не лише минулого року, але й протягом війни. Росія повинна була відвести майже 60 тисяч військ з українського фронту, щоб реагувати на неї. Є різні оцінки, що, ймовірно, доведеться перекидати ще, особливо, звичайно, ми це побачимо дещо пізніше, після того, як активізувалися Сили оборони України в Курській області вже в 2025 році. Про це обов'язково теж будемо говорити впродовж нашого етеру, тож залишайтеся надалі з нами. Як я завжди наголошую, найголовніша, найдостовірніша інформація – це передусім від наших військових. Тільки вони знають те, що відбувається в зоні їхніх відповідальностей, тож попереду обов'язково важливе обговорення. Будьте з нами.